Чесно кажучи, підготувати ці додаткові слайди мене надихнула Вікторія Володимирівна, яка весь час говорить про те, що мирний час і воєнний час – це різні умови, тобто різні початкові умови розгляду задачі. Тому я розумію, наскільки небезпечним є, наприклад, експлуатація централізованих систем енергозабезпечення у будинку, і завжди можливий варіант, що вони можуть бути зруйнованими. Тому я підготував такі заходи, які дозволять, ну, по можливості мінімізувати ту шкоду, котра при цьому буде нанесена, і як вийти при цьому із ситуації. Ну і, звичайно, по можливості, а можливість у нас така, що у нас до початку опалювального періоду які-небудь 2,5-3 місяці, то що б, наприклад, я зробив зараз в будинку? Перше, що я зробив би, я зробив би повну ревізію запірної арматури на стояках системи опалення, оце вони внизу, в підвалі, і у вузлі теплового вводу. Тобто я перебрав би всі крани, поміняв би всі прокладки, набив би сальники, перевірив, як закривається і відкривається засувка. І ще одне, я перевірив би, в якому стані заглушка для зливання води. Неприємно говорити про це, але якщо руйнування відбудеться в окремому стоякові, то потрібно буде унеможливити його роботу закриванням оцих кранів, які ще, якщо вони залишаться живими, злити воду, а для того, щоб злити воду, потрібно ці заглушки відкрутити. І от щоб не вийшло так, що відбувся удар, а ми шукаємо по будинку, у кого ключ від підвалу, і в кого є газовий ключ, і в кого є ключ для того, щоб провернути засувку, бо засувку заклинило. Оце саме страшне, що може бути. Причому оця вся арматура, її можна говорити про необхідність її експлуатації не лише у форс-мажорних обставинах, але й в тих обставинах, коли потрібно просто регулювати подачу теплоносія. Тобто, якщо ви зробите ревізію на оцих пробкових кранах, на вентилях, які знаходяться на стояках, поміняєте прокладки, і у вас, ви впевнені, що стан їх такий, що не такий, що страшно доторкуватись до них, а можна ними працювати, то ви зможете певні стояки прикривати, певні стояки відкривати і тим самим регулювати відпуск теплоти хоча б таким елементарним способом, якщо у вас немає тут автоматичних балансувальних клапанів. Оце перше, що я зробив би на системі опалення. Я зробив би повну ревізію запірної арматури. Це дасть можливість, якщо відбудеться якісь руйнування, злити воду, а це потрібно зробити негайно в умовах зимового періоду для того, щоб не розморозити всю систему. Бо як тільки вода зупиниться, у нас відразу почне замерзати вода в системі. Як тільки охолоне будинок, відбудеться охолодження системи, відбудеться охолодження води в системі. І тоді прийдеться для реконструкції робити монтаж усієї системи опалення. А так ми всю систему опалення можемо зберегти. Ну і оце просте питання, у кого знаходиться ключ. Замок повинен бути дуже зручним, щоб швидко відкрити, і ключ повинен бути продубльований. Ну, елементарні речі, але їх треба враховувати. Якщо ще є можливість, то нанесіть все-таки теплову ізоляцію на колектори систем опалення, які прокладені в неопалювальних приміщеннях. Повірте, що до 10% економії теплоти, або не економії, а теплоти, яка дійде до ваших помешкань додатково, вам буде гарантовано. Тому що ті втрати, які мають місце з незаізольованих або погано ізольованих ділянок, вони є в дійсності величезними. 10 Вт втрачається з кожного метра. Тобто на кожному метрі, іншими словами, на кожному метрі вашої труби я міг би запалити електричну лампочку, якщо переводити теплову енергію в електричну, яка втрачається з поверхні трубопроводів. Згасіть ці лампочки, виключте їх, нанесіть теплову ізоляцію. І не забудьте зробити освітлення у вашому підвалі. Тому що якщо прийдеться ваш підвал експлуатувати в цей складний період, то освітлення там повинно бути. А найчастіше освітлення там відсутнє. Наступне. Якщо ви хочете, щоб вся вода, яка надходить із теплового вузла в воду, дійшла до опалювальних приладів, зробіть негайно таку роботу.
У тепловому вузлі вводу перед лічильником встановлено відмулювач. Це ємність великого діаметру, в який врізається трубопровод, який приходить з теплової мережі. І є фільтр тонкого очищення, який розташований перед самим лічильником, перед вузлом обліку теплоти. Як правило, протягом опалювального періоду минулого і той, і інший пристрій, які призначені для очищення води, будуть забруднені. Вода буде відчувати певні труднощі, коли буде проходити через ці забруднення. Відомі випадки, коли вода взагалі не могла пройти через бруд, який накопичувався на цій тонесенькій сіточці, яка розташована перед вузлом обліку. Треба розкрутити фільтр тонкого очищення, заглушку, і прочистити фільтр тонкого очищення. І прочистити, зробити очистку відмулювача. Ну, передбачаю питання, хто це повинен робити? Все це знаходиться у зоні вашої відповідальності. Це ваша спільна власність. Отже, ви або керуюча компанія, або спеціалізована організація. Отакі варіанти. Далі. Що ще я негайно зробив би? Я перевірив би можливість закривати і відкривати вікна у підвалах. Це можуть бути вікна, це можуть бути продухи. Але відкриті вікна, повністю відкриті вікна у сильні морози можуть приводити до перемерзання системи у тих випадках, коли подача теплоносія буде недостатньою. І взагалі це приводить до охолодження повітря в підвалі, а отже до підвищених втрат з квартир першого поверху. Але у нас лічильник спільний, тому все, що втрачається на першому поверсі, втрачається усіма 9 поверхами. У всякому разі, видатки будуть спільними. Тому навести лад з цими вікнами, щоб ви їх могли тримати відкритими у періоди незначних морозів, незначного похолодання і в разі значного похолодання відкривати. Взагалі-то пожежники МНС проти того, щоб ці вікна були постійно закритими. Тому нормальне їхнє положення взагалі-то відкрите, ну, напіввідкрите. Якщо є можливість регулювання, це ще краще, але при сильному похолоданні дозволяється закривати. Для цього треба, щоб була для цього можливість. Щити, якісь вікна, все, що закласти цеглину у той отвір, який там присутній, все, що завгодно, але можливість закривати. Далі.
Перевірити дієздатність зливних пристроїв. Це саме ті патрубки, через які ви будете зливати воду або із стояка, або в цілому із системи. Але в системі знаходиться велика кількість води, там декілька тонн води. І зливати в підвал не можна ні в якому разі. Тому потурбуйтесь про те, щоб у вас був шланг, з якого вода із підвалу буде скинута на поверхню землі. Для цього треба шланг достатньої довжини, який ви перекинете з підвалу через відкриті продухи і виведете цю воду назовні. Якщо ви будете шукати цей шланг у період, коли треба зливати воду, то шанси будуть ваші мізерні, я думаю. Далі. Вам прийдеться закривати, відкривати подачу теплоносія до системи опалення, і кожен раз ви будете стикуватись з одною і тією проблемою. Як тільки вода зупиниться, почнеться виділятись повітря із води. Куди воно піде? Воно піде в найвищу точку. Це або верхні поверхи, або горище, або технічний поверх. Там у найвищих точках вашої системи опалення розташовані повітровідвідники. Як правило, їх то заклинює, то вони не працюють, то під них щось підносить. Тому перевірте роботу повітровідвідників. Відкрийте повітровідвідник і подивіться, чи є витоки води, чи виходить вода, чи працює повітровідвідник, чи він закривається після того, як ви випустили певну кількість води із нього. Зробіть таку перевірку. Тоді ви легко зможете справитися з повітрям кожен раз, коли вам прийдеться запускати з нуля систему опалення. А це прийдеться робити або запускати з нуля, або після чергового регулювання. Може, зробимо паузу, може, будуть питання з цього пакету. Так, поки що в чаті нічого не бачу, продовжуємо. Далі піднімаємося на горище і дивимося, в якому стані у нас слухові вікна, треба їх засклити, і в якому стані у нас продухи на горищі. Треба зробити те ж саме, що в підвалі. Треба мати можливість закривати і відкривати ці продухи, тому що при різкому зменшенні температури нижче мінус 5 буде біда. Із цих відкритих продухів холодне повітря буде вриватися, тут же опускатися, бо воно холодне, і падати прямо на неізольовані В кращому випадку ізольовані труби. Переохолодження вам гарантоване, ото там 20% теплоти і залишиться, до ваших квартир не дійде. Тому можливість закривати і відкривати продухи в горищі і на технічному поверсі. Наступний захід, який потрібно зробити. До речі, всі оці заходи, вони прописані у технічному обслуговуванні будинку. Я таки вибрав ті, які є критичними для будинку саме в воєнний час. Щорічно, двічі потрібно робити технічний огляд конструкцій будинку. Ну от воєнний час це особливо треба зробити. Огляньте свої огороджувальні конструкції. На що звертати увагу? Перше, на тріщини, тому що через тріщини піде холодне повітря. Навіть якщо вивітрювання швів іде розчину між цеглою, це потенційне місце підвищеної інфільтрації, вривання холодного повітря у ваше приміщення. З інфільтрацією втрачається половина теплоти, котра втрачається через стіни. Треба виявити такі місця і виявити місця зволоження. У місцях зволоження ситуація така, що є цегла, що немає цегли. Коефіцієнт теплопровідності або провідність теплоти стінкою буде така сама, як провідність теплоти води. Цього не можна допустити. Тому потрібно виявити ці місця і ліквідувати їхню причину. Найчастіше це відбувається на цокольному поверсі внаслідок погіршення гідроізоляції. Це все можна ліквідувати. А інакше ці зволожені місця будуть місцями підвищених теплових втрат. Це може бути в квартирах, це може бути на сходах у разі поганої вентиляції або у разі протікання, вибачте, води через неякісного відведення атмосферної води. Далі. Пройдіть навколо цоколя. Подивіться, чи немає зворотнього ухилу, який приведе до того, що атмосферна вода буде зливатися у цокольний поверх або в підвал. І негайно ліквідуйте це, бо це і є, як правило, підвищеним джерелом зволоження зовнішніх огороджень. Перевірте стан відмощення, наведіть там лад з відмощенням. Це реальний шлях до економії енергії.
Так, заходів вийшло більше, ніж можливо за той час, який залишається виконати, але ви виберете ті, які для вас найважливіші. Є прості, наприклад, перевірте, в якому стані закривання вхідних дверей. Підготуйте пружини, підготуйте пристрої, які будуть щільно закривати двері. Не полініться і ущільні двері. Через ваші сходи буде як через аеродинамічну трубу виносити теплоту. І тоді ніщо не збереже теплоту у цьому будинку. Внизу погано закриті двері, зверху ліфтова шахта, вам забезпечений суцільна гравітаційна складова для винесення теплоти в цілому із будинку. Пам'ятайте, внутрішні стіни, які виходять на сходи, лише дещо менші, ніж зовнішні огородження. І через внутрішні стіни відбуваються такі самі втрати теплоти, як через зовнішні огородження, якщо не більші. Бо теплозахисні характеристики внутрішніх стін набагато гірші, ніж зовнішніх. Потурбуйтесь про те, щоб вода з покрівлі відводилася. Якщо потрібно, зробіть необхідні покрівельні роботи на покрівлі, для того, щоб вода відводилася, і головне, щоб вона не зволожувала зовнішні огороджувальні конструкції. Це надзвичайно важливо. Пам'ятайте про те, що ефективність роботи ваших газових приладів, або, якщо вам, не дай Бог, прийдеться ставити буржуйку, скраплений газ використовувати, або економію теплоти, все залежить від того, яка ефективність вентиляції і димових каналів у вашому будинку. Обов'язково перевірте стан вентиляційних каналів, перевірте, щоб на вході до решітки у вас було 2 паскаля розрідження. Інакше погана вентиляція, погана тяга в димових каналах приведе до неможливості експлуатувати газові прилади. А для того, щоб можна було регулювати відпуск втрати теплоти у холодний період, поставте регулювальні гратки. Вони просто мають граточки, які регулюються, можуть закриватися, можуть відкриватися, можуть відкритись на 100%, можуть закритися. І в періоди похолодання закрийте гратки. Гратки закрили, температура внутрішнього повітря в приміщенні на 1-1,5 градуса підніметься. Не тримайте їх постійно закритими, тому що вентиляція повинна мати місце в приміщенні. Температура зменшилась ззовні, відкрийте гратки, відрегулюйте їх. Для того, щоб підвищені витрати теплоти не виносилися. На п'ятому-дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку це не є небезпечним. Але якщо ви живете на першому, другому, до п'ятого поверху дев'ятиповерхового будинку, гарантую вам, що кількість повітря, яка видаляється із вашого приміщення, перевищує нормативну у 2-3 рази. Ось така гравітаційна сила виникає у цьому величезному каналі, височенному каналі від першого поверху до зріза шахти. Зробіть, поставте регулювальні гратки і перевірте роботу вентиляційних димових каналів. Не забудьте зробити метеорологічну повірку вузла обліку. Уявляєте собі, у вас, наприклад, у січні або в грудні спливає термін метеорологічної повірки вашого лічильника, і ви його знімаєте, віднесете на повірку. Повірка не один місяць. І в цей час вам нараховують по встановленій потужності. Не варто це робити. Якщо залишилось 3 місяці і ви попадаєте в зиму, зробіть це зараз, допоки ваш вузол обліку не обраховує кількість теплоти. І ще один момент. Перевірте можливість вимірювання тиску теплоносія на вході і на виході, щоб у вас були манометри. Штуцера для того, щоб крутити манометри, там є. Потрібно тільки мати манометр. Не залишайте їх у підвалі, якщо ви боїтеся про їхнє збереження. Тримайте їх у відповідального. Але тримайте так, щоб в будь-який момент можна було вкрутити манометр і перевірити перепад тиску. Він повинен бути хоча б 0,5 атмосфери. І можливість вимірювання температури в подавальній і зворотній магістралі. Якщо ви поміряли перепад температур і ви бачите, входить 50, виходить 45, бийте вже в набат. Це означає, що будинок не бере теплоти, десь забруднення, незначні витрати теплоти, незначні витрати теплоносія. Система не сприймає теплоту. І біда не в подачі, не в проблемах теплоенерго, а біда в вашому будинку. Перепад тиску повинен бути як мінімум хоча б 3-5 метрів, 0,3-0,5 атмосфери. Це різниця між тиском на подачі і зворотній магістралі. А перепад температури між подавальною і зворотньою в тепловому вузлі вводу повинна бути 20-25 градусів. А в деяких будинках може сягати 30-35 градусів у період розігрівання будинку, у період після вимушеної зупинки. Це нормально, це добре. Це означає, що система сприймає теплоту.
Якщо можна, далі буду рухатись. І знову наголошую на необхідності циркуляції теплоносія. Саме головне, щоб зберегти систему опалення, це запобігти замерзанню води. Вода замерзне, лід має великий коефіцієнт розширення, все, прощавай система опалення. Прийдеться робити з нуля. Тому пропоную, якщо є можливість, поставити циркуляційні насоси. Чому два? На той випадок, якщо один вийде із ладу. Можна один, в принципі. Поставити його паралельно. І у тому випадку, якщо наступає час форс-мажору, включити цей насос, тут перемичка, і від'єднатись від теплових мереж, якщо вони не дають тепла, якщо там руйнування, і циркулювати теплоносій по замкнутому контуру. Це вам забезпечить а. Повну забезпеченість теплоносієм по всім стоякам, не буде проблеми дальніх і ближніх стояків. Б. Це забезпечить відсутність замерзання до якоїсь температури зовнішнього повітря, ну, не до критичної. І це забезпечить постійну циркуляцію теплоносія. А якщо паралельно ви поставите електрокотел на 50 кВт в підвалі або в приміщенні, де це можна поставити, то ви будете забезпечені іще і автономним таким джерелом енергії, котрий забезпечить вас теплотою не в комфортному режимі, але дасть воді не замерзнути і вам не замерзнути в ваших квартирах. Потужність такого котла повинна бути десь приблизно 30-40% від теплового навантаження будинку. Якщо теплове навантаження 200, значить 60 кВт. Ось такі заходи я вжив би уже сьогодні. Для того, щоб не завантажувати ще більше, дозвольте на цьому фіналізувати заходи із негайні заходи, які потрібно зробити. Якщо це було корисно, якось відреагуйте. Прошу.